Ну, я вважаю, що почати спершу такого не можна. Вона ж не тиждень поприймала, а потім там залишилося ще 2 тижні. Ні, ну це ж тривалий процес, імунна система. Да? Це, як знаєте, мені завжди подобалося, є речі, які тривалі в організмі. Імунітет, він же не формується за 2 дні, за 3 дні, він довго формується. Ми одужуємо раніше, але імунітет ще працює. Мені завжди, знаєте, подобалось, коли гепатитами, ви знаєте, це такий основний напрямок моєї діяльності, да, гепатит С. Так, оце починають лікування гепатиту С, на УЗІ посилають хворих і кажуть: ой, так гарно, у вас печінка на 1 сантиметр зменшилась. Ну, розумієте, це маячня, яка взагалі, це ж фіброз, він не може зменшитись за місяць, не може. Це тільки пункційна біопсія не раніше, ніж 6 місяців може щось там знайти. Ну, там УЗД у нас було гарне, ми там робили, але це ну ніяк не місяць. І розміри печінки не мають великого значення в хронічних захворюваннях, має значення зміни в паренхімі. Має значення розміри, це коли гостре захворювання, бо там набряк. Ось набряк, вона збільшилась, потім набряк пішов і вона зменшилась, і ми динаміку спостерігаємо. Так і тут, розумієте? Точно так. Ні, треба прервати, виждати, і людина хай собі одужує, там, да, декілька. Я так вважаю. Це треба, це ж, бачите, дослідження було, це, вибачте, є такі речі, де буде думка фахівців, нравиться, це подобається, чи це комусь або не подобається, бо не все ж можна дослідити так. Ось, а потім треба поновлювати заново. Заново треба. А все залежить, якщо вона одужала через тиждень зовсім, то можна і через тиждень починати. Ну, а якщо приєдналася бактеріальна флора, то, звичайно, не можна. Треба дати антибіотики, вилікувати людину. І потім інакше не буде відповіді, просто відповіді не буде і буде. Ну, без фанатизму. Людина стабілізувалась, нормально, одужає, поновити, пусть через тиждень, там, через 10 днів, але повний курс треба. Два тижні вже замало буде.